Вітаю! Що чекає чоловіків після війни, тих, які зараз знаходяться в розшуку? СЗЧ. Туз пентаклів. Це карта, яка вказує на хороший результат, на шанс. Туз пентаклів – це коли дається шанс змінити положення жертви на перерізання цієї мотузки, до якої був підв'язаний чоловік. Будуть вноситись ясності, рішучі дії після періоду тривоги, страхів, страждань, емоційної паніки. З'являться нові можливості і саме через фінансову відплату. По п'ятірці жезлів чоловікам СЗЧ треба буде щось довести і потім чекати результату. Можливо, треба буде оформити якісь документи або ж підписати документи, які саме стосуватимуться минулого. Потім сплатяться гроші, можливо, це буде штраф якийсь, або ж внесок кудись, або ж просто це буде як відкуп. Отже, нічого я такого страшного я не бачу. Король мечів і старший аркан Сонце, прояснення ситуації, військової цієї ситуації буде прояснення потім.